Добрий день, я вас вітаю. Дивіться, тут кореєчка сиров'ялена. Пров'ялилася десь 1,5 місяці. Тут ковбаска з острим перцем, має бути всередині красна, теж 1,5 місяці. Тут інша ковбаса, яка більше пров'ялася, десь під 2 місяці. І теж має бути всередині красна. Оця буде гірковата, ця буде просто от красна. А це буде кореєчка пров'ялена 1,5 місяці. І дивіться, я зараз буду показувати у розрізі. Я і сам не знаю, яка вона в розрізі. Це тепер я при вас буду все розрізати і дивитися, і ви будете, і я буду дивитися. Я не знаю, який всередині там сюрприз. Ну, давайте подивимося. Давайте з цієї почнемо. Вона вже десь там і тріснула. А я її не розрізав. І дивіться. Так, дивіться. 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 Бачите, яка в розрізі? Я її теж саме сяк розріжу. Дивіться. 1,5 місяці в'ялилася ковбаса. Бачите, структура файно, гарно пров'ялилася. Суперово. Зараз я попробую на смак, яка вона. Непогано. Чути паприкою. Дивіться, от ця була зроблена з рубленого м'яса, як рублена ковбаса. Тут, бачите, жир, сало, на такі невеликі кусочки порізалося. І сало те саме, змішалося з фаршом. Тут ми додали острого перцю. Як обично, домашню ковбасу прокоптили. Потім я поставив в'ялити і їй 1,5 десь місяці. Даже може чуть-чуть більше. Я взагалі не знаю, яка вона всередині. Я вже чекав Пасхи, щоб попробувати, яка вона всередині. От тепер я буду пробувати. Іменно на свято я вирішив ці всі смаколики попробувати. Так, давайте цю попробуємо, яка вона в розрізі. Мені і самому дуже цікаво. Так, народ. Дивіться.
Дивіться. Бачите, яка структура. Тут сало, тут кусочок м'яса, а тут, бачите, посередині спеції і обичний фарш вперемішку. Ну, зараз я попробую, яке воно на смак і як воно жується. Це в'ялена ковбаска. Ну, зараз в кінці я вам все приблизно посію, як зараз скажу, ну, це ми не продаємо, це ми все тестуємо. Ну, непоганий, наче, бачите, зріз. Є кольор, є солонина, ну, це як рублена. Там в будь-якому випадку йде сало. Ну, я попробую. Супер. Тоже свій смак є. Непогано. Непогано. Бачите? Є плесень. То значить хороший знак того, що м'ясо в'ялиться. В принципі, обично інколи, коли в'ялиться, я, ну, прочищаю плесень, но це не брало на себе плесень. Дуже багато в мене клієнтів, хоча ті багато клієнтів дуже просять у мене в'ялені от ці ковбаси. Іменно ці ковбаси. Просять в мене ковбаси. Ну, ви знаєте, дуже великий і дуже сильно популярний товар, то корейочка. Вона чимось похожа на хамон. Ну, дивіться. Тверда, жорстко. Значить, пров'ялилася. Бачите? Тверда. Жорстка тверда. І тяжко стощити, здавити. Вона жорстка. Я цього моменту саме більше чекав попробувати іменно кореючку. Бачите, вона чорна, темна, блистить, просушилася. Ми її поставили десь у началі весни, плюс-мінус, десь у перших числах, в началі березня. Ну, в общем, не буду тягнути. Давайте дивимося, яка вона у розрізі. Ріжеться тяжкувато. Жорсткий такий гумовий різ іде. То не я думаю, має бути пластмаса всередині. Ну, цей самий іменно момент. Так, дивіться. Не красна. По боках красна. Дивіться. Яка структура.
Бачите? Іменно як просушилася. Всередині красна. Може, звісно, ще було 2-3 місяці пров'ялити. Но я рішив 1,5 місяці. Давайте пробую на смак. Зараз. Так, дивіться. Кусочок. Бачите? Корейочка, ви як знаєте, похожа чимось із шовдарем, хамоном по в'ялці. Хамон вялений і шовдар закарпатський вялений, ото практично одно і те же саме. Різниця в тому, що шовдар копчений. А це кусок м'яса, тут по той же самій технології, як шовдар, прокопчений і пров'ялений. То же саме, воно йде наше іменно закарпатське. Так що іменно слово шовдар хай вас не чарує, а іменно вялене. Ото то саме цікаве. Давайте я попробую. Є різниця все-таки з ту обичну корейку, що ви берете. Ця більш просушена. О, тепер я чую смак в кінці виражається. Копченость, вяленость. Супер. Холодна закусочка до пива. Супер. Я ще чую от ковбасы. Тут пікантність є, гострота. Я чую на смак, коли от я попробував ковбасу гостру, оцю, тут є перчинка, пікантність, гострота. Цим я закусую, воно файно доповнює. І іменно дає ту пряність і смак. А ще особливо, коли ви смакуєте з вином або пивом, воно посилює ваші смакові рецептори, воно ще смачніше йде. Народ, не буду вас затримувати. Всім хороших свят. Ми йдемо нарізати нашу нарізочку. Я вам зробив контент. Дуже гарно дякую. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всіх з святом. До побачення.